10 липня Рада оборони Сумщини ухвалила рішення про евакуацію жителів 5-кілометрової прикордонної смуги. Зараз триває перший підготовчий етап, звітують в ОВА. 80% людей, що підлягають відселенню, про це проінформовані.
Є бажаючі, є, безумовно, люди, які написали письмові заяви, що вони не будуть виїжджати з 5-кілометрової зони. Це декілька тисяч вже написали таких заяв.
Примусово евакуювати дітей поки не будуть, але рішення може змінитися, якщо ситуація стане ще небезпечнішою.
Вони не передбачають сьогодні обов'язковий примусовий виїзд дітей. Не передбачається. Ніхто там не буде вимагати сьогодні. Але якщо ситуація ускладнюється, якщо ситуація буде загрозлива для дітей, а це наше головне, ви знаєте, увага і ваша, і наша влади для дітей, то може бути в рамках цієї евакуації прийняте обов'язково примусова евакуація. Поки що такого рішення немає.
Після проведення евакуаційних заходів в'їзд до 5-кілометрової зони буде можливий лише за спеціальною перепусткою.
Порядок в'їзду і виїзду буде забезпечувати комендантська служба. У нас є коменданти в Сумській області, є коменданти в кожному районі, військові коменданти, які відповідно до законодавства, відповідних постанов уряду, вони будуть забезпечувати порядок в'їзду і виїзду. Ті люди, які написали заяви, які мешкають сьогодні в 5-кілометровій зоні в населених пунктах, і написали заяви, їм будуть видані перепустки, і в них буде вільний по перепусткам виїзд і заїзд.
Вже завтра голови громад мають погодити з військовим керівництвом евакуаційні маршрути.
Процес іде планово, я не бачу ніяких таких критичних ситуацій, він керований. Я особисто своїм розпорядженням закріпив своїх заступників, 4 заступників, вони закріплені для коригування, координування і надання допомоги районам і громадам по 4 районам. Ті, які приймають участь в евакуації.
Але з огляду на посилення інтенсивності обстрілів і, зокрема, ситуацію в Білопільській громаді, де росіяни вбили трьох цивільних, які просто відпочивали у сквері, влада радить людям евакуюватися на більш безпечні території. Новини СТС.